Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A три A два Crew і в рамках події «Вечірка в ангарі», це івент, який ще триватиме сім днів, є варіант обрати один з двох танків. Це st шістдесят два варіант другий, або версія два, або К П З прототип шістдесят вісім Porsche. Якщо ви сумніваєтесь, кого б ви хотіли обрати, я б рекомендував вам подивитися цей відосик. Проте, перш за все, хочу подякувати всім спонсорам каналу, всім, хто підтримує мене лайком, підпискою, донатами, коментарями і будь-як ще інакше. Всім, друзі, вам велике дякую і всіх вас обожнюю. А стосовно цих танків, друзі, я вже зіграв е, по кілька боїв. От, е, стосовно К П З, ми взагалі на ньому вже е, мали місце пограти, наприклад, на стрімі. Проте на стрімі ми мали на ньому статистику взагалі п'ятдесят відсотків. Я за весь стрім, зігравши там, по-моєму, тридцять боїв, я не міг його зрозуміти. Поза стрімом я зіграв на ньому ще тридцять боїв і плюс-мінус зрозумів цей танк. І хочу вам сказати, отак не беручи до уваги їх характеристики. Тому що, якщо пам'ятаєте той стрім, коли ми обирали танк, ми відкрили це все діло і обирали танк, і я все ж таки вирішив обрати спочатку німця. От, то хочу показати відео, не беручи до уваги його характеристики, все, що на папері, все фігня. Все, що написано, то фігня. Тому поїхали зараз в реплей і все подивимося. Друзі, команда противника, два важких танки, три середніх, одна ЛТшка, одна ПТСАУ. Команда союзників три СТ, одна ЛТ, дві ПТСАУ і один тяжик. Хочу одразу вам сказати, що е, такий момент, якщо е, вам сподобається оцей геймплей, такий, як буде зараз в цьому бою, то вам цей танчик зайде. Чому він зайде? Він інколи може танкувати. Чим? Поки що я не знаю. Десь щось інколи танкує, там від башти, навіть інколи в ен ел де не пробивають. Чому? Тому що, типу, оцей скошений е, ковш, який в нього попереду є, він з верхньої частини не пробивається, але там цю планочку видно. Тобто під неї, якщо стріляти, будете пробивати постійно. Ось, е, деякими місцями він танкує, навіть інколи від борту танкує. Проте, Можна сміло сказати, що в нього броні як такової немає. Немає і будуть вас всі пробивати, і не пробивають мене інколи лише через те, що гравці ще не звикли до цього танка, а будуть пробивати трошки пізніше, коли цих танків стане в грі трошки більше і частіше будемо грати на них і так далі. Тому пробивати будуть. А геймплей тут має бути дуже і дуже обережний. Ви не маєте, от бачите, хоп, я не пробив, мене пробили, мене знову пробили. Ось, геймплей має бути дуже обережний. От е, просто танк підтримки. Також він не грається, ну, в соло. От е, в соло він взагалі типу на мишу має гратися. Як, в принципі, Леопард там і деякі інші танки німецькі, які не мають броні. Проте, чим цей танк хороший? Тим, що в нього є разова шкода. От він кидешиться довго, так. Проте, за свої там десять секунд КД, одинадцять, давайте скажемо, в нього реально люта альфа. І це прикольно. Тим не менш, цю альфу треба ще вміти реалізувати. Чому? Тому що танк повільний і дуже далеко ти на ньому не втічеш, якщо тобі потрібно буде. Саме тому я й кажу, що геймплей має бути досить обережним. Ти маєш бути в тих місцях, в яких, скажімо так, ну, тобі достатньо безпечно грати. Тому що, наприклад, от зараз у мене є варіант переїхати і забрати, наприклад, сто третього і переїхати. Проте, стосовно взагалі вибору цих танків, або шістдесят двойку, давайте так називаємо, або взяти ка пе зе, тут є нюанс. Тому що, наприклад, німців обирають рідше, ніж шістдесят двойок. шістдесят двойок взагалі у грі більше, і на ньому планка набагато вища, ніж на ка пе зе. Для того, щоб, ну, можливо, зараз вже дещо інакше. Понятно, що це я не в перший день граю, це я грав там кілька днів з початку івенту пройшло. І ось тут залишився один в чотири і маю тут витягувати цю катку. Я вам скажу, що якби мої противники не були тут е, супершотними, то мені б досить важко було б це вивести. Тому що ка де, от якщо б вони всі в один момент запушили, окей би я б одного забрав, а решта могли б мене забрати. А тут дивіться, що відбувається. Тут сто третій виїжджає на мене, і я його не пробиваю, він в корму мене пробиває. Ось, триста сімдесят хітпойнтів залишається, от об'єкт вісімдесят четвертий десь тікає або ховається від мене, і дивіться, що тут відбувається. Мав вкатити в мене, бо в мене тут особливо та й діватись нема куди. У мене все пробивається, що башта, що ен ел де, все пробивається. І грати лише від кутів нахилу гармати, вони тут непогані. Е, якщо я не помиляюсь, дев'ять градусів кутів, тобто позиціонно грати можна і потрібно грати позиційно. Я тут навіть на точку переїхав, став, щоб виманити на себе вісімдесят четвертого. Проте, ну, ховаюсь тут як, як можу від камінчика, бо інакшого варіанту я не знаю. Якщо б виїхав вісімдесят четвертий, він би мене просто забрав, ви розумієте, тому що це, по-перше, танк на рівень вище і так далі. Ну, тут вийшло непогано. Шкоди накидав три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять, чотири фраги знищив, колобок, майстер, ну і, до речі, що це у нас? Це медалька Оськіна, да, мабуть? Медаль Оськіна – це знищити три танки супротивника в одному бою, керуючи середнім танком. Танки мають переважати тебе на рівень, тобто, якщо я на восьмому рівні, то маю знищити дев'ятих рівнів. Звісно, що це топ по шкоді буде, тому, в принципі, я гадаю, що цей танк, він непоганий. Чи підійде він новачкам в грі? Взагалі не підійде. Я б навіть вам сказав більше, що донатити, щоб його забрати, якщо ви не колекціонуєте якісь там, скажімо, танки, ті, ну, як у мене, наприклад, там, бо я маю мету зібрати всі танки на аккаунті. От якщо ви хочете просто задонатити, щоб його забрати, взагалі не треба. Тому давайте зараз перейдемо до моєї статистики на цьому танку. Взагалі зіграно у мене, давайте три майстра бачу, зіграно шістдесят п'ять боїв, маю шістдесят відсотків перемог і майже дві тисячі середньої шкоди, тисяча дев'ятсот шістдесят, тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Влучність стрільби тут непогано, вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Коефіцієнт знищення теж непоганий, два тридцять вісім. Тобто вісімдесят один фраг я знищив за ці, за цю кількість боїв, мене знищили тридцять чотири рази. Ну, в принципі, статистика говорить сама за себе. Можна грати, але цей фактор, він достатньо такий, залежить від рандома дуже сильно. Давайте ми подивимося зараз на st шістдесят два варіант два. Ось такий танчик. Я не знаю, як, на що його, з чим його можна порівняти, але у мене ідея приходить лише, ну, наприклад, ось такий тут є танчик. От, дуже схожий. І якби прибрати оці поручні, які тут є, от мені здається, що дуже він, дуже він схожий. Начебто йому щось відрізали, і він от такий, який він є.
Це шістдесят два. Що мені в ньому сподобалось, якщо взяти окремо? Мені сподобалась прохідність по воді в нього, от непогана прохідність. Він має броню трошки ліпшу, ніж попередник наш ка пе зе. Проте, забігаючи наперед, я хочу сказати, що я не взяв жодного майстра, взяв одного Редлі Вотерса, зіграв на ньому менше боїв в половину, тридцять два бої зіграних, шістдесят два п'ятдесят маю статку. Середня шкода за бій, друзі, майже те саме, тисяча дев'ятсот тридцять сім. Влучність стрільби тут гірша, вісімдесят два п'ятнадцять. Чому гірша, можу плюс-мінус пояснити, якщо таке пояснення підійде. Тому що ка де тут швидше, ніж там, і тут ти можеш е, дозволити собі фейлити якісь постріли. Тобто стріляти інколи не зводячись, не влучати. Стосовно коефіцієнта знищення, два п'ятдесят дев'ять цей коефіцієнт, знищив сорок чотири, знищений сімнадцять. Тобто теоретично, ну, тут показник дещо гірший, ніж там. Чому? Тому що тут і геймплей трошки гі-, інший. Давайте подивимося. А подивимося ще один бій на шістдесят два варіант два. Тут у нас карта протока, в команді союзника два важких танки, середній і е, три П Т САУ і один легкий танк. Команда союзників має два тяжа, дві СТшки і три П Т САУ. Але давайте подивимося, друзі. От це С п'ятдесят три, якось я тут до нього примагнитився. Десь він свій камуфляж загубив, до речі, в ангарі. Е, що я тут хочу показати? Ну, я цю карту зазвичай, е, ну, плюс-мінус однаково граю. Я, моя перша позиція — це звідси. Тому що мені тут подобається перекаточку цю підсвітити, дати перший постріл. Але тут, е, щось пішло не так. Немає тут ніякої перекаточки, першого пострілу немає. Е, якось інакше. І Йох у нас уже, до речі, впав на точку і намагається її там забрати. Але отут є Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. І ось ти маєш ка де сім і дві секунди. Е, проте, ти маєш, е, мені здається, непогану гармату, але такі постріли, як тут, наприклад, ну от бачите, хоп, один фраг ми зробили. Супер. Далі от ей ем ікс приїжджає. От у ей ем ікс, в принципі, у нього непогана гармата, як для рівня. Да? Ми маємо там чотири снаряди, все як має бути. Але тут дивіться, які тички залітають. Тобто кидешишся швидше, там все швидше, але по показникам на кількості боїв ми розуміємо, що танки, вони в принципі однакові. І тому Wargaming в тій вечірці, в івенті, він їх зробив плюс-мінус однаковими по вартості, по триста дисків, дискокуль.
Тому, в принципі, вони е, обидва непогані. Я через цього малого не зробив постріл, е, зафейлив постріл по Емілю. Так би Еміля вже не було. Е, тим не менш, е, знову ж таки, фейлю постріл. Можна було б тут розіграти цю е, каточку взагалі інакше. Ну, тим не менше, маємо те, що маємо. Е, також, бачите, критується Б К в нього. Ну, це нормально. У багатьох танків е, критується Б К, критується е, екіпаж, там є багато нюансів. Хтось горить, так само, як цей танк, теж буває підгорає. Проте, мені здається, що гармата тут достатньо непогана. Можна влучати в лючки і не повністю зводитись. Тобто ви самі бачите, що я зводжусь не повністю, але е, характеристики цього танка і те, що є насправді, чи сподобається він, от я б хотів би, щоб він був дещо мобільніший, тобто швидший. Навіть як і К П З, теж за рахунок того, що в нього така гармата, має таку шкоду, ну, це зовсім схоже, знаєте, як от дуже тут є такий персонаж Калібан. І от у Калібана немає ні броні, ні швидкості, розкид отакенний, але у нього є лише альфа. Все. І, і що ти з ним зробиш? Тут я ще залишився е, один самостійно. Тут е, Хімера, звісно, тут рентгеном мене забирає, я е, забираю Хімеру, ну і хочу тут відсвітитися для того, щоб забрати малого. А малий чомусь в мене ще й не влучає, там на рельєфі підсковзнувся і не влучає. п'ять фрагів зробив за цей бій, три тисячі шкоди, ну, орієнтовно. Тому ось шістдесят двойка мені не подобається, три тисячі триста, три тисячі тридцять шість шкоди. Чим не подобається шістдесят двойка? Не подобається тим самим, що її так само пробивають. К Д швидше, ну окей, швидше К Д. Деякі моменти стосовно проходимості ліпші, але якщо б я зараз обирав би між цими двома танками, я б, звісно, віддав би перевагу до К П З, так як і було на стрімі. Тому е, дуже хотілося б, щоб ви зрозуміли одну просту річ, що якщо є у вас можливість, і ви не будете шкодувати, що ви придбали танк, який вам не подобається, то ви можете придбати один з двох танків, або забрати обидва танки. Або, якщо ви будете навпаки шкодувати за те, що ви могли свій бюджет пристроїти, десь прилаштувати в інше місце, то я думаю, що не потрібно. Є дуже багато зараз ще на аукціоні будуть танки, які можна взяти і кайфувати від того. Це танки такі, на яких особливо там не покайфуєш. Ну да, на КПЗшки можна виїхати, там, дограти сто, там, ну двісті нехай боїв, зрозуміти, що ти виїжджаєш на чотириста плюху на СТшки кидаєш, супер.
Але це все одно ти трошечки порадієш, і це притихне, і захочеться пограти на чомусь більш цікавому. Тому взагалі не розумію, навіщо ці два танка, якщо зараз люто грається ес те бе один. Друзі, я от, ну, реально. Качайте ес те бе один, наприклад, кайф отакий получите. Реально танчик зараз топ. Тому, звісно, що це колекційні танки восьмого рівня. Проте, характеристики в них достатньо посередні і дуже, скажімо, такий, ну, специфічний геймплей на цих танках. Тому, друзі, якщо порадити, що з них обрати, особисто для себе я оберу знов-таки ка пе зе. І я його вже першим обрав на стрімі. шістдесят два, ну, він посередній, і це не той шістдесят другий, який є на десятому рівні. Той набагато цікавіший. Друзі, отакі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Бай!